Творча ідея, яка виношувалась кілька десятиліть. Броніслав Тутельман презентував у Чернівцях проєкт «Неминуча присутність», який є іронічним відображенням дійсності і різних подій, що наклали свій відбиток на сприйняття її музи – Хруні, іграшкової свинки. Хруня, котра завжди і всюди з фотомитцем. Сам митець каже, Хруня завжди була присутня на знімках, які відображали знакові та пам'ятні моменти, як в житті цілої країни, так і в особистих життєвих епізодах автора.
На вибори, когда була помаранчевая, то на вибори клав в это вот. Мені там є, мені операцію колись робили, я прямо клав біля в операційний. А остання капля була, это 2 роки, що ми это, блекаут в это вот. Що живеш при вимкнутому світлі, ну і Хруня все рівно рядом, 100 грам пить з ней, з ким-то ж треба, то я з Хрунею.
Розповідаючи про несподіванки виставки, митець каже, що в експозиції відведена ціла кімната, яка занурена в повну темряву. Там експонується зображення, що народилися під час блекаутів.
У мене є, крім Хруні, такий фонарик був, который, вот это єдине світло. І при цьому вимкненому світлі з цим фонариком я знімав. Там цілий натюрморт, побачите, цілий натюрморт. Крім того, у Хруні своє життя, там вона є, як вона заходить вранці при вимкненому світлі, зуби чистить, в туалет, душ прийняти. Тобто Хруня основна героїня.
Творчі побратими, які відвідали знакову подію в доробку Броніслава Тутельмана, кажуть, його творчість завжди є чимось нетиповим і незвіданим. Художник Тарас Полатайко поділився під час презентації, що в юності, коли вперше познайомився із творчістю Тутельмана, запам'ятав його, адже його роботи дуже виділялися серед інших чернівецьких авторів.
Для Чернівців важлива постать, він, ну, його творчість ні на кого не в Чернівцях не подібна. От, і ну, вітаю його з відкриттям.
Інший митець Анатоль Федірко переконаний, що творчість Броніслава Тутельмана гідна представляти країну на міжнародному рівні.
Це не рівень Чернівців, це рівень України, який достойно представляє Україну на будь-якій міжнародній імпрезі. І я мислю собі, що скромність Броніслава Нафтаїловича лише зупиняє цей мистецький обмін. Для мене це свято образотворчого мистецтва, візуального мистецтва.
Броніслав Тутельман, пояснюючи посил виставки, каже, що закладена в ній іронія – це відповідь на життєві проблеми, і вона задумувалась як своєрідний рятівний лейкопластир. Адже якби у людей було більше розвинене почуття іронії, ми б жили в зовсім іншому світі, переконаний митець. Юлія Слободян, телеканал ТВА.